Доброго ранку, діти! Я Жук Сонечко. Пропоную вам цікаві математичні завдання від моїх друзів комах. Самостійно роздивіться картинки, назвіть знайомі вам цифри і визначіть, чи співпадає цифра із числом чорних крапочок на крильцях жучків. І порахуйте, наскільки саме. Діти, я гадаю, ви вправно впоралися з попереднім завданням, і батьки обов'язково вам допомогли. І наступне завдання буде визначити і назвати, де ж знаходиться метелик відносно квітки.
Діти, метелик дуже задоволений і дякує вам, що ви вправно назвали, де він знаходиться. А я пропоную вам останнє завдання виконати разом із батьками, назвати усіх знайомих комах і порахувати їх. До побачення!